Чи потрібен їм розум і так далі. Їм все це потрібно. Тим більше в такий непростий час, який ми маємо сьогодні. І я радий, що цей блок є, і ми будемо продовжувати нашу молитву. І я хочу запросити до молитви за владу, за економіку країни нашого брата, голову церкви Євангельських Християн Баптистів Валерій Антонюк. Будь ласка, запрошуємо вас.
Слава Ісусу Христу! Брати і сестри, Церква Господа, служителі церкви, ми знаходимося з вами в серці України. І цей Майдан у дві тисячі чотирнадцятому році об'єднує багатьох християн різних деномінацій і конфесій. І ми, як Церква Ісуса Христа, беремо цю духовну відповідальність для того, щоб Бог простягнув свою руку і благословляв наш край. Це вже не перша молитва, яка лунає тут. І цей рік знаменний тим, що на початку року, в лютому місяці, коли відбувалися драматичні події, навесні, влітку і тепер восени, ми продовжуємо цю молитовну естафету. І це правильно, що ми стоїмо тут. Слава Богу, що сьогодні об'єднується багато християн на площах наших обласних центрів, в регіонах, менших міст, в районах, в селах. І ми молимося сьогодні за Україну, і ми молимося і за владу України. Ставлення до влади – це непросте питання, деколи важке питання, неоднозначне питання. І Біблія каже, що всяка влада від Бога. Але ми хочемо, щоб влада відповідала Божим намірам, біблійним принципам. На превеликий жаль, не всяка влада є Божа. І сьогодні ми тут для того, щоб підвищити наш голос і просити, щоб Бог дав особливу мудрість і скерував сьогодні і президентом України, прем'єр-міністром, спікером парламенту і всіх тих, кого він поставляє на різних рівнях влади. Я хочу прочитати лист першого імператора світу, Людину, яка направляла це послання минулій цивілізації. Але вслухайте, що говорить він, і я думаю, що це слово людини, яка протрезвіла перед Богом, яка розуміла, що робив, робив Бог, яка розуміла, перед ким він стоїть. І, напевне, сьогодні це так важливо, щоб влада в Україні схилилася перед Богом. І наші правителі превознесли ім'я Його. В минулому цар Навуходоносор, в книзі Даніїла, четвертий розділ, ми читаємо, звертається до всіх народів, племен і язиків, що мешкають по всій землі. Нехай вам примножиться мир. Знаки та чуда, які зробив зі мною Всевишній Бог, уважаю за відповідне об'явити. Які великі його знаки, які потужні його чуда. Царство його – царство вічне, а його панування з покоління в покоління. Він каже, тепер я, Навуходоносор, хвалю і звеличую та славлю небесного царя, що всі діла його правда, а дорога його правосуддя, а тих, хто ходить у гордощах, він може понизити. Ми знаємо, що це він сказав тоді, коли перед... пройшло сім часів, і коли в своїх гордощах він спустився на землю, і коли Бог відкрив йому розум зрозуміти, що над вищим є ще вищий. Біблійні принципи благословіння влади дуже прості. Влада, перш за все, визнає авторитет Бога над собою. Він Господь господствуючих, Він цар над царями, Він президент усіх президентів. І ми хочемо, щоб влада в Україні визнавала Бога як царя над усім. Інший принцип. Влада шанує і боїться Бога, і поклоняється Богу. Богобійність президента веде до процвітання народу. Молитва прем'єр-міністра закладає основи здорової і сильної економіки. Предстояння перед Богом спікера парламенту закладає узгодженість в парламенті і в суспільстві. І ми віримо, що так має бути. Бог чекає таку Україну, яка стане на коліна перед Ним, і не тільки євангельські церкви, не тільки інші церкви, а все суспільство визнає Його. І ще один принцип. Закони країни в християнській країні мають бути основані виключно на біблійних принципах і євангельських цінностях. І сучасна демократія, як і колись монархічна система, мають відповідати абсолютно Божим законам.
І ми, які прагнемо свободи і підтримуємо демократію, розуміємо, що демократія – це не просто воля творити беззаконня. Ми молимося про те, щоб зберегти християнство, християнські засади в українському законодавстві. Влада для людей, а не люди для влади. І тому влада дбає про добробут, безпеку і процвітання країни і стоїть перед Богом і просить Його про це. І якраз мудрість влади в тому, щоб бачити людей і служити кожному. Влада уповноважена Богом стримувати і обмежувати зло. І Бог дає цей меч і дає право владі носити меч для покарання нечестивих, але самій не перетворитися у злодія, насильника або корупціонера. І ми будемо молитися саме про таку владу, для того, щоб було стримано зло, але все ж таки Україна приймала це благословіння і Бог захищав наш край. Владу поставляє Бог. І як казав цей перший імператор, тих, хто ходить гордо, він може понизити, і він відчув це на себе, на собі. І тому сьогодні ми будемо молитися, щоб ця покора відрізняла людей, яких Бог поставляє до влади. Ми говоримо правду про владу, ми відповідально молитися за владу, і тому будемо молитися, щоб Отець наш Небесний, наш Господь Ісус Христос, сьогодні дали цю, цю мудрість і благословіння для людей, яких Він поставляє нас, чергові парламентські вибори. І ми хочемо, щоб наш парламент діяв в єдності, щоб він починався із молитви, і щоб люди, яких обрав народ, ставали перед Богом на коліна. І ми просимо про це, вірячи, що Бог пошле благодать для нашого краю. Владика життя нашого, Господі Бог, Творець Всесвіту, ми просимо Тебе про владу в Україні, бо Ти вищий над усіми. Ти Бог, якому немає початку і кінця. Ти безначальний і безкінечний. Але ми молимося Тобі, щоб Ти благословив президента України і дав йому велику мудрість, мужність, рішучість і залежність від Тебе. Нехай всяке рішення служить для збудування нашої нації і суспільства. Нехай його закони, його бажання відповідають Твоїй волі і Твоїм бажанням.
Ми просимо благослови прем'єр-міністра. І цей нелегкий час, коли економіка в руїнах, ми віримо, що ти можеш піднімати країну і вести її і до економічного процвітання. Благослови, Господь, щоб він стояв перед тобою і визнавав тебе, Твоє святе ім'я. Ми просимо тебе за спікера парламенту. І особливо зараз, коли будуть вибори у парламент, Господі, нехай кожен депутат, якого обирає народ, глибоко буде віруючою людиною. Ми просимо Тебе, щоб Ти вилив свою благодать на нашу країну і на різних щаблях влади, люди, яких Ти поставляєш, схилилися на коліна перед Тобою, мали страх Твій божественний, величали Тебе, знаходили час для того, щоб йти до храму, для того, щоб поклонитися Тобі. І ми просимо Тебе, нехай Україна буде житницею для Європи, для Азії, для багатьох країн світу. І нехай прийде Твоє благословіння через наш народ. І нехай наша влада визнає Тебе Бога і Спасителя. Ми поклоняємося Тобі, величаємо Тебе, Отця і Сина, і Святого Духа. І весь народ Божий скаже Амінь.